У России сейчас ресурса для того, чтобы решить, установить контроль над Украиной, нет.
Победа – это просто скорейшее завершение победы.
Завершение спецоперации.
Если победа выглядит так, как захватить руины без людей.
А кто у нас говорил бомбить, бомбить и бомбить?
Все не актуально.
Да, это капитуляция абсолютно.
Нужно стремиться к тому, чтобы этот конфликт, который рано или поздно, как и любой конфликт, завершится.
Значит,
Многие в нашей стране очень надеются, что будет именно так.
Друзья, это даже не просто
Но это проигрыш.
Когда мужики заканчиваются в городах, они уже заканчиваются в некоторых российских районах.
Я не говорю, что мы должны сразу бить Америку, но мы должны поставить ту ситуацию, которую мы дальше не обсуждаем. Все, конец. Вот, ребята, вы объясняю, вы поставляете, вы начинаете первый самолет, вы поставляете Украине, мы на следующий день начинаем уничтожение вашей спутниковой группировки. Не обсуждая. Хотите после этого начать войну? Начинайте.
Так для вас. А почему не начали уничтожать?
Нас варят как лягушку. Вся речь заключается в том, что мы должны перейти с Америкой на язык ультиматума. Только тогда они начнут останавливаться.
Ситуация накалилась. Ситуация очень сложная. Ситуация ходит по самым экстремумам.
Что? Что вы предлагаете?
Делать, да, налаживать все возможные дипломатические механизмы, как бы смешно вам это ни казалось.
А через 2 месяца появится авиация
Ну как? Ну делай что, конкретно шаг.
Садиться за стол переговоров.
С кем?
Со всеми, в том числе с Соединенными Штатами и с ЕС.
Абсолютно.
Многие в нашей стране очень надеются, что будет именно так. Но
Это даже не просто проигрыш. Послушайте, то, что нам предложил Кирилл Валерьевич, называется капитуляция. Это капитуляция абсолютно. Да, я так считаю, это капитуляция. Друзья, что касается дипломатии, пока поразмышляйте, у нас реклама будет.
Но чем раньше эта ситуация завершится, тем меньше ущерба и в количестве погибших, раненых, изувеченных, искалеченных людей и в России, и на Украине будет, и тем меньше ресурсов будет.
То есть, правильно я Победа – это просто скорейшее завершение победы.
Завершение спецоперации. Нужно стремиться к тому, чтобы этот конфликт, который рано или поздно, как и любой конфликт, завершится.
Значит, Простите. Нашей победой. А кто у нас говорил бомбить, бомбить и бомбить?
Все не актуально.
Почему?
Все, потому что ресурса...
Да потому что не смогли.
Ресурса для решения.
Борис Борисович, ваше время еще не наступило для выступления.
У России сейчас, Если у России сейчас ресурса для того, чтобы решить, установить контроль над Украиной, нет. И в ближайшее время не будет. По целому ряду причин, которые я не буду сейчас... Могу, но не...
Я вообще за мир, да, и противник войны. Я выступаю за мир после победы. Обязательно, да.
Как выглядит победа, мы видим в Бахмуте. Город, в котором жило 70 тысяч человек, детские садики были там, ну, детей 10 тысяч.
А на мои слова не ответит. Нет.
Просто стер с лица земли, все оттуда убежали, кто мог, просто убежали. Если победа выглядит так, как захватить руины без людей, дальнейшая гибель тысяч людей, когда мужики заканчиваются в городах, они уже заканчиваются в некоторых российских районах. Просто заканчиваются молодые мужчины.
Опять в Долгопрудном.
Да. И в Долгопрудном, к сожалению, уже погибло достаточно много человек погибло в Долгопрудном, между прочим,
Когда Борис Борисович уезжает, в Долгопрудном заканчивается. Когда приезжает, сразу же опять.
Может, вы их не опознаете?
на СВО. Чем быстрее этот кошмар закончится, тем будет лучше и украинцам, и россиянам.
Конечно, надо победить как можно скорее.
В Бахмуте победил уже Пригожин.
Нет.
Посмотрите на Бахмут.
А как должна выглядеть победа? Что такое победа?
Виктор
Ми ж тим часом будемо спілкуватися з Дмитром Снєгирьовим, військовим експертом, співголовою громадської ініціативи «Права справа».
Пане Дмитре, слава Україні! Дякуємо, що долучаєтеся.
Героям слава, дякую за запрошення.
Ми вже вранці спілкувалися із нашими військовими безпосередньо з лінії фронту, з Курахівського напрямку. І, власне, ситуація там така, що наші захисники можуть знову ж опинитися між російськими окупантами, бо, власне, Курахове, оці околиці, трошечки ближче до Мар'їнки, це майже в глибину окупованих територій. Але водночас ми чуємо, що вони зміцнюють свої позиції також і на торецькому напрямку. Тож питання, де зараз вони будуть собі виставляти за перевагу, за пріоритет, куди важливіше для росіян зараз рухатися, чи будуть пробувати от так от, де вдасться, як це було дотепер?
З вашого дозволу, буквально одна хвилина, репліка на ваше попереднє повідомлення про затримання трьох неадекватів. Ви слушно зауважили, це три неадеквати, і затримання стало можливим завдяки тому, що вони фільмували свої злочини. Але в мене запитання до Служби безпеки України, особовий склад яких 16 тисяч осіб, найбільша спецслужба країн Європи. 300 випадків спалення військових автомобілів на території, контрольованих ЗСУ. Тому тішитися зарано, мовиться про те, що, відповідно, володіючи подібним апаратом спеціальних служб, ми маємо всі вимоги і моральне право вимагати від Служби безпеки України відповідних дій щодо недопущення подібних фактів. 300 автомобілів спалено, ще раз підкреслюю, в українських тилових містах. Це дані Генпрокуратури.
Там ми на це звертали теж увагу.
Так, от про це і варто говорити. А тепер з приводу, власне, подій на Донецькому напрямку. Варто говорити про те, що, колеги, це, на мій погляд, тут помилкове твердження, що окупанти мають пріоритеті, чи там Покровський, чи Курахівський напрямок. Активізація бойових дій по всій лінії бойового зіткнення, причому не тільки на Донецькому напрямку. Давайте аналізувати разом. Є тактичні успіхи окупантів в районі Цукурина, а це вже відповідна загроза силам оборони України в Селідово. Окупанти знову використовують тактику так званого флангового охоплення позицій Збройних сил України. Себто не штурмують фактично місто в лоб, а створюють передумови для перерізання логістичної складової Збройних сил України і створення передумов для видавлення ЗСУ з зайнятих позицій. Бо вони прекрасно розуміють, що вуличні бої – це бої високої інтенсивності, і відповідна кількість втрат особового складу і техніки буде досить серйозною. Ну, хоча б взяти до уваги ту кількість втрат росіян під час вуличних боїв в Бахмуті – більше 60 тисяч. Тому не випадково зусилля наразі направлені на момент, відповідно, формування оперативного оточення українських військ в районі Селідова. Дякую за мапу. Тобто ми можемо подивитися, що Створюється загроза відповідна і в районі цього населеного пункту, і по іншому флангу, мовиться про Мирноград. Так само загроза виходу по флангах Збройних сил України. Важка ситуація в Гродівці. За попередньою інформацією, йдуть досить жорсткі бої вже на околицях населеного пункту і є подальше просування окупантів. Відстань до Мирнограда скоротилася від 4 кілометрів до 2. І Мирноград, і Селідово – це міста по флангах відповідно Покровського угрупування. Це так звана Покровська агломерація. Окупанти прекрасно розуміють, що Покровськ – це велике промислове місто з величезною промкою, відповідно, штурмувати саме місто Покровськ наразі не вистачає оперативних резервів, ну і відповідно, скажімо так, це не входить в плани російського командування. Тому відстань до Покровська приблизно до 7 кілометрів. Тобто будуть намагатися перерізати логістику, це Селідово-Покровськ дорога, і відповідно вдарити з боку Мирнограда. Це по цьому напрямку. Тепер Курахівський напрямок. Після захоплення Вугледара, відповідно, відразу постало питання щодо просування окупантів в західних районах Донецької області, мовиться про нанесення відповідно ударів на Курахівському напрямку. І тут основне питання, що Курахово – це не тільки логістичний хаб Збройних сил України, але й відповідно велике промислове місто, Курахівська ТЕС. І тут буде велике питання стояти, чи знову окупанти візьмуть у разі негативного для нас розвитку подій в робочому стані відповідно цю енергетичну складову української економіки.